Всім привіт! Мене звати Влад Матяш, а ви дивитесь канал Автоцентр. І сьогодні в нашому технічному гаражі Toyota Auris. Ця модель з'явилась у дві тисячі шостому році, коли керівництвом концерну було прийнято рішення виділити хетчбек Corolla, так би мовити, в окрему модель. І, відповідно, вона отримала власну назву і власний індекс Е сто п'ятдесят. Випускалась перша генерація з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік, а у дві тисячі дев'ятому модель зазнала рестайлінг. Ну, а власне цей екземпляр дві тисячі дванадцятого року. Цікаво зауважити, що незважаючи на вік у дванадцять років, наш екземпляр має пробіг усього лише сімдесят одну тисячу кілометрів. І каже власник, що цей пробіг справжній, бо машина фактично весь час перебувала в одних руках. Виробляли Auris в Британії та Туреччині, а в Японії модель мала власну назву Blade. Зауважу, що для японського ринку, як це буває дуже-дуже часто, пропонувались інші мотори, варіатор замість автомата, а також повний привод. Випуск другого покоління моделі почався у дві тисячі дванадцятому році, і воно стало останнім для Auris, адже пізніше хетчбеку повернули ім'я Corolla. Якщо зовнішність хетчбеку виглядає доволі стримано, то в салоні все дещо цікавіше. Найбільш оригінальним елементом дизайну Auris став висячий центральний тунель. На ньому розташувалася важіль перемикання коробки передач, а під ним поличка для невеликих речей. Сьогодні подібне рішення вже не рідкість, а на той час це було справжнім авангардом. Auris першого покоління випускався як в кузові тридверного хетчбека, так і з п'ятьма дверима. Проте тридверних машин на нашому ринку одиниці. Практично всі Auris, що є в продажу, мають практичний п'ятидверний кузов. І, звісно, нам не обійтись без допомоги експерта. І я представляю вам Ігоря. Ігоря, вітаю.
Доброго дня.
Ігор – керівник компанії бі ем дабл ю Royal Service. І сьогодні він нам розповість усі тонкощі про наш Auris. Ну, маю на увазі про модель загалом. Ігоре, ну, я пропоную традиційно почати з кузова цього автомобіля. І, можливо, навіть є в мене така підозра, що ти зараз кажеш, тут от одна-дві поломки по всій моделі, і все, розходимось, <laughs> більше нічого такого немає, тут все не ламається, вони їздять по тридцять років. Чи, можливо, ні. Ну, зараз давай з тобою перевіримо, що скажеш про кузов.
Е, ну, це класичний японський автомобіль, який е, загалом не має дуже великих е, проблем з кузовом, е, крім днища. Тому що е, через те, що автомобіль їздить е, в Україні, він е, дуже сильно кородує через сілі, які в нас посипають по дорогам.
Угу.
Е, проблем взагалі зовні на автомобілі не дуже багато, але е, японські автомобілі, вони більш Як скажемо, слабкі стосовно лаку, який наносять на автомобілі, на поверхню.
Угу. Угу, угу. Тобто він тонкий, да, і легко.
Да, він дуже тонкий і він жорсткий, він дуже складно відносно піддається поліровці навіть.
Угу.
Тому краще за цим слідкувати, покривати його, можливо, керамікою або плівкою. Ну, це вже дивлячись, у кого які можливості є стосовно догляду за автомобілем.
Угу, угу.
Так, загалом основних проблем не так і багато.
Зрозумів тебе. Так, е, тоді виходить, що от ти згадав про полірування, то вживаний автомобіль може краще не полірувати, бо ми не знаємо, скільки робили до цього таких поліровок, і краще не ризикувати, щоб не попсувати фарбу.
Ну, я б не сказав так, тому що, ну, є прибори, якими можна перевірити, фарбувався автомобіль, не фарбувався, для того, щоб зрозуміти, яка товщина залишилась.
Угу.
І е, загалом нормальна поліровка, вона знімає десь приблизно п'ять-десять мікрон.
Угу.
Тобто це вже, навіть, я б сказав, дуже складна і довготривала поліровка, тому що загалом, звичайно, якщо людина це робить постійно, це два-три мікрони. Тобто загалом товщина десь лакофарбового покриття приблизно десь сто десять, ну тобто сто двадцять - сто мікрон, дивлячись там від марки автомобіля і кольору, тому що буває сто п'ятдесят і сто шістдесят.
Угу.
Тобто якщо автомобіль раз в два роки полірувати, а ще й краще е, покривати керамікою, то таких проблем буде набагато менше.
Угу. Зрозуміло.
Ну, тобто ми зберігаємо ел ка пе автомобіля.
Угу. Зрозуміло. А от е, таке питання, якщо, наприклад, на Аурісі з'явиться якийсь скол, ну, не пощастило, камінець uh-huh. і просто до металу, то о, наскільки він витривалий, скажімо так, ржавіти почне швидко?
Ну, не знаю стосовно швидкості, але я думаю, що десь рік і вже буде якась деяка корозія. Краще цей момент відразу заздалегідь знешкодити, для того, щоб потім не прийшлось перефарбовувати повністю все.
Угу.
Ну, тобто, тут кожен вибирає для себе якийсь момент, тобто хтось відразу там перефарбує весь капот, а хтось каже, навіщо мені фарбований капот, потім буде складніше продати автомобіль з фарбованою деталлю.
Угу. Ну, да, логіка в цьому є.
Угу.
А ти згадав про, про днище і що воно корозії опирається не дуже сильно. Чи зустрічались тобі ауріси з якимось там вже конкретними проблемами по низу кузова автомобіля? Чи це не критично? Тобто іржавіє, але не, не розвалюється?
Ну, за, так, щоб були скрізні отвори, такого не було, але так, щоб покривалося корозією повністю, там, наприклад, підрамник або якісь важелі, тобто ходова частина або днище, таке зустрічається. Тобто не можна сказати критично, що автомобіль, там, наприклад, після дві тисячі восьмого року і старше він буде якийсь проблемний дужче, більше.
Угу. Угу.
Я так би не сказав, але краще за цим слідкувати. Якщо є якась корозія, то краще усунути локально, ніж потім займатися якимось більш масштабним ремонтом.
Згоден, згоден абсолютно з тобою. Ну і ми, до речі, подивимось, в якому стані mm-hmm. саме цей екземпляр. Зараз його підіймемо. Ну, а перед цим, як зазвичай, поговоримо про двигуни.
А нагадаю, що Auris першого покоління вироблявся з двигунами як бензиновими, так і дизельними. Найменше серед них був один і три, це перший найменший бензиновий, потім з'явився один тридцять три, був також один і чотири бензиновий.
Так.
І от один і шість бензиновий, мабуть, найбільш розповсюджений, ну, з офіціальних машин, а це офіціальний автомобіль, я пам'ятаю, він був такий найпоширеніший, і саме його тут встановлено під капотом.
Угу.
І були ще турбодизелі, про них трохи згодом. Зараз, мабуть, давай зосередимося на ось цьому один і шість бензиновому. Що скажеш про його надійність?
Так як це автомобіль дві тисячі дванадцятого року, це остання генерація, яка була в першому модельному ряді Auris, тому це більш надійний двигун. Як після рестайлінга вже в дві тисячі дев'ятому році вони змінили деякі моменти, які впливали на розхід мастила. Тобто вони переробили поршневу групу стосовно ем, поршневих кілець, тобто цей автомобіль менше вже під, під'їдає мастила, е, і вони змінили ще і е, саму систему вприска.
Угу.
Е, я вибачаюсь, що на російській мові, е, систему подачі палива в двигун.
Угу.
Е, тобто після цього вони ще також додали момент з зміною фаз е, ГРМ, тобто газорозподільчого механізму. І після цього цей автомобіль, крім того, що він позбувся якихось проблем, які були з самого початку, стосовно там розходу мастила, надійності, також змінився ресурс його цепу ГРМ, тобто він збільшився, якщо до цього вони були там приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч, зараз вони вже доходять до двохсот.
Угу. Угу.
Тобто один той самий двигун двісті один і шість, але вже після його опрацювання до, як скажемо, модернізації він, він став набагато надійніший.
Угу. Ну да, модерні-, модернізація, да, да.
І, звичайно, він ще і набув потужності. Небагато, але, якщо не помиляюсь, там сім-вісім кінських сил, але на атмосферному моторі один і шість це, ну, також плюс.
Угу. Ну так, да, згоден. Тут максимальна потужність цього двигуна сягає сто тридцять дві кінські сили. Чому кажу максимальна? Тому що там було декілька варіацій, були трохи слабші, там сто двадцять чотири, сто, да, да, в такому е, сенсі.
Угу. сто двадцять чотири, так, сто двадцять сім.
І, в принципі, можна зробити висновок, що, ну, як перша порада, це шукати Auris, якщо першого покоління, то після рестайлінгу дві тисячі дев'ятого року. Ну і рестайлінг взагалі він має на меті виправити проблеми автомобіля, а якщо кажемо конкретно про цей двигун, то і, ну, з того, що ти перелічив, я думаю, це дуже суттєво і важливо. А, до речі, цікавий момент. Відкрили капот, знайшли ось тут фірмову бірку, заміна мастила, тобто схоже на те, що сімдесят одна тисяча пробігу на цьому автомобілі – це його справжній пробіг. Тобто цей екземпляр, ну, дійсно унікальний, треба пошукати таких ще і в такому стані.
А що ж до дизельних двигунів? А, хоча ні, перед тим, як про дизельне поговоримо, давай ще згадаємо один тридцять три двигун. Я гадаю, він зустрічається також на наших теренах. Ну, він більше там на Яріси йшов, більш популярним був.
Так, так.
Але, я думаю, Ауріси з ним також зустрічаються.
Так.
Що по ньому?
Е, ну, двигун, якщо чесно кажучи, він менш надійний, він менш потужний. В нього, якщо ми ну, спілкуємося стосовно двох варіантів, це один і три і один тридцять три, які вже був в рестайлінгі. Він має також потужність дев'яносто сім до рестайлінгової, і після це вже там сто три сто чотири кінські сили.
Угу.
Вони також допрацювали його, тобто один і три, саме важливо не плутати, один і три вони також менш надійні, в них в ГРМ взагалі мало ходить, тобто до ста двадцяти тисяч, далі вже з ним починаються питання.
Угу. Угу.
І потужності в дев'яносто сім сил, якщо цей автомобіль ще й на автоматі, ну, його недостатньо. Тобто, чесно кажучи, це буде дуже складно навіть для двигуна. Тобто, якщо б автомобіль, наприклад, був менший, тобто Яріс, там, ну, можливо, цього буде вдосталь.
Угу. Угу.
Але, на жаль, його недостатньо. Їх не так багато, тобто загалом самий розповсюджений це один і шість і дизельні двигуни один і чотири. Тому краще я б купляв,
Ну, да, для, для такого автомобіля, от, ну, придивлятись собі там не, невеличкий по об'єму двигун, економії не вийде, <laughs> бо йому доведеться більше...
не вийде. Можливо, навіть більше, тому що автомобіль, двигуну, точніше, буде складніше е, працювати, складніше їхати, тим паче, якщо, наприклад, я думаю, в цей автомобіль посадити п'ять людей, а він це може дозволити собі, тому що це п'ятидверний хетчбек, а не трьох, хоча є і трьохдверні.
Угу. Да, да, ну вони рідко зустрічалися там, да.
Е, ну, вони, да, рідко, але все рівно, тобто він розрахований на п'ять людей, і плюс багаж, я думаю, що один і три це буде дуже складно. Тому краще не ризикувати і краще вибирати рест і один і шість, один і чотири двигун, один і чотири дизельний.
Ну, да, да, да. Да, от дизельне, дісталися ми вже до них, тобто дизельне один і чотири, два нуль, два і два навіть.
Угу.
два і два, ті, які ставилися на більш, на, на більші потужні Тойоти.
Так, є два і два.
Ну, зараз до них дійдемо. один і чотири дизель, можливо, не типовий об'єм, як на мою думку, але дизель має бути надійніше, витриваліше.
Ну, він так, він надійніший, ніж один і три, але я думаю, що стосовно от один і шість і один і чотири, в них ресурс достатньо, ну, майже однаковий. Ну, дизель, він, звісно, буде більше, він буде економічніше, йому буде простіше, але е, тут головне також підібрати ще й конфігурацію двигун А К П П, тому що тут може бути і е, робот, може бути механічна коробка передач п'ятиступенева, механічна шестиступенева і гідротрансформатор.
Угу, угу.
Тобто гідротрансформатор – це та коробка, яка встановлена зараз на цей автомобіль. Е, І це конфігурація дизель-гідротрансформатор або п'ятиступенева механіка, це буде, ну, найкраща конфігурація, ну або один і шість. Тому що по дизельному двигуну сказати Ну, нема чого, це дизельний двигун, який оснащений системою Common Rail, тобто з ним проблем, ну, немає, тобто його просто обслуговувати, робити вчасно Т О і замінювати цеп Г Р М, який ресурс там також сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч.
Угу.
Ну, краще це зробити заздалегідь, ніж коли вже вона, коли, коли вже сталося.
Угу. Але все ж таки немає нічого ідеального. І, наприклад, в турбодизельному двигуні один і чотири там не було гідрокомпенсаторів, наскільки мені відомо, і тому ну, треба все ж таки заїжджати на якісь профілактичні роботи, але може так статися, що і регулювання робити не доведеться. Да? Але там за твоєю порадою, як часто треба заїжджати на сервіс десь?
Я радив би заїжджати, мабуть, раз в сто тисяч і перевіряти.
Угу.
Чесно кажучи, не завжди приходиться регулювати на такому пробізі, але краще перевірити. Тому що, ну, ко-, кожен автомобіль індивідуальний і експлуатація його залежить від водія.
Угу.
Тобто раз сто тисяч приїхали, перевірили, якщо потрібно, зробили, якщо не потрібно, поставили нову прокладку, закрили клапанну кришку і автомобіль собі поїхав.
Угу. Да, і ще...
Тобто так краще, простіше обслуговувати, ніж ремонтувати.
Да, згоден. Ну і ще на сто тисяч про цю, про це питання забули. А, і також додам, що один і чотири, як кажуть, не піддається капітальному ремонту, тобто його там ресурс чотириста-п'ятсот тисяч і о, все. А чому я про це згадав? Тому що якщо автомобіль з Європи, а якщо Auris буде турбодизельний, то він, напевно, буде з Європи, а там такі машини наїжджають дуже-дуже багато. І ось пробіг там у сімдесят тисяч, як у нашого екземпляра, це, рахуйте, там для Європи фактично музейний експонат, тому що там машина запросто може за кілька років наїздити там двісті тисяч або навіть і більше. Тому на це слід зважати. Щодо дизельних двигунів два нуль і два і два. А наскільки відомо мені, вони не дуже то і безпроблемні. Тобто там є питання і по турбіні, і по, по впорску.
М, Так, так.
Чи я правий?
Є таке питання, тому що там, е, ну, трохи інша конструктивна паливна система, вона також Common Rail, але іншого виробника.
Угу.
І якщо вона більш, е, проблемна в тому випадку, якщо заправлятися на не дуже гарних заправках або неякісним пальним.
Угу.
А ще краще, точніше гірше для двигуна, якщо не замінювати навіть паливний фільтр. Ем, від цього будуть проблеми. І проблеми навіть, е, із-за того, якщо ви будете навіть використовувати неякісний паливний фільтр, тому що волокна, які з нього будуть виділятися, вони будуть попадати до п'єзоелементів, е, вони будуть, е, потрапляти до датчика, який регулює сам, е, тиск вприску.
Угу.
І після цього вже автомобіль може і глохнути, він може глохнути при навантаженні. Це дуже така, ем, Небезпечна річ, тому що, наприклад, якщо ви захочете обігнати якусь, якийсь автомобіль, наприклад, вантажівку довгу, то з цим буде проблема. Як тільки ви вийдете на упередження автомобіля, у вас автомобіль може просто заглохнути.
Угу, угу. Ну,
Якщо в цей момент ви не встигнете зреагувати, наприклад, зупинитися і стати навіть за вантажівкою, а у вас буде автомат, буде паніка і буде там дві, три, п'ять секунд, то це може статися дуже достатньо таким <laughs> несподіванкою.
отакої, отакої. Тобто навіть, навіть заглухнути.
Так. Так.
Щось мені відразу захотілося згадати і перевірити, який в мене фільтр стоїть, бо в мене теж турбодизель, не Toyota, але ну, при наступній заміні буду звертати більше уваги на там якісні комплектуючі. Ну, це так вагомий фактор. Тобто одна з причин, якщо там турбодизель глохне на обертах там, під час руху, то це може бути навіть через неякісний фільтр.
Так, навіть під, під навантаженням навіть ви можете їхати, у вас ніколи все було добре, але ви натиснули педаль до самого полу, наприклад, зробити обгін, і тут у вас стався неприємний випадок.
Угу. І все.
Тому краще потрібно просто обслуговувати автомобіль.
Зрозуміло.
Нічого складного далі не буде.
Да, і не зволікати з цим питанням.
<laughs> Да.
А, зрозумів. Ну, загалом, Ігор, я так і розумію, що на турбодизелі два і два і два, ну, два нуль і два і два не варто ну, звертати особливої уваги при виборі Ауріса, тому що і один і чотири дизельного двигуна для нього достатньо, і, в принципі, там два і два занадто буде, ну, як на мою думку.
Це, да, дуже, дуже потужний двигун відносно, ну, невеликого автомобіля. І розхід палива, тобто все рівно він буде більший, тобто навіщо?
Ну так, да, кормити його чимось доводиться.
Да, да, да.
<laughs>
Тобто витрачати зайві гроші на його ремонт, на його обслуговування і заправку.
Згоден. А, ну що ж, тоді будемо підіймати, зазирнемо, подивимось на днище, як у цього екземпляра воно збереглося, зважаючи на його маленький пробіг і взагалі, я так думаю, ощадливо його дуже експлуатували. Да, і подивимося і поговоримо про коробки і про ходову частину. Зазирнувши під автомобіль, нас тут з Ігорем чекав сюрприз, тому що, забігаючи наперед, скажу, що з днищем все окей, а ось металевий захист картеру двигуна, він просто проіржавив наскрізь. Ось дивіться, друзі, наскрізна дирка, причому чималенька така, нормальна. <laughs> Нетипова ситуація, дивно таке бачити, але тим не менш, захист можна замінити. А от головне, що нас цікавило, це, власне, днище, кузов. І тут, ну, я принаймні не побачив ніяких таких проблем.
Немає.
Ігорю, що скажеш на твій професійний погляд?
Я так, я також дивлюсь, що проблем взагалі майже немає. Тобто всі, всі моменти, які можуть бути в будь-якому автомобілі, неважливо якої марки, вони всі будуть з дві тисячі дванадцятого року.
Угу, угу.
Тобто я навіть дивлюсь, що навіть вихлопна труба, вона Не така уж проржавівша, як зазвичай буває.
Да, да. І,
Тобто достатньо свіжий автомобіль в плані, можливо, він зберігався.
ну, зберігали його, мабуть, так само ретельно, як і дуже ощадливо їздили. І до того ж, зауваж, тут немає жодної якоїсь коцки, подряпини, потертості. Тобто їздили на ньому акуратно.
Да, нічого.
Ну, там на ґрунтовку, мабуть, може і не з'їжджала взагалі.
Можливо.
Да, цікавенько, цікавенько. Отже, коробки передач пропонувалися механічні, пропонувалися автоматичні, механічні п'яти- і шестиступеневі. П'ятиступеневі трохи надійніші були, але в цілому і та, і та.
Сильно надійніше. <laughs> Да, тому що шестиступенева, ну, є кількість передач і є потужність, яка ділиться.
А, навіть сильно надійніші. Да? А, а в чому причина?
Так от, неправильно підібрані передавальні числа таким чином, що шестиступенева просто виходить з ладу.
Угу.
Тобто, і краще її навіть, ну, не розглядати взагалі. Ще, мабуть, ви забули про роботизовані коробки.
А, навіть так. Ні-ні, я не забув, не забув. Зараз ми дійдемо, да, я просто хочу окремо розділити.
Не забули, так?
Окей, зрозуміло, там п'ятиступенево беремо, шестиступенево пропускаємо. А роботизовану мультимоут вона називалась, мала таку оригінальну назву, але от вона була капець яка проблемна, і з нею намучились власники і перші, мабуть, і другі.
Так.
Тобто там взагалі дійшло до того, що дуже швидко її замінили на автоматичну, на, на класичний автомат, на гідромеханіку.
Так, через два роки після випуску автомобіля. Ну, можливо, десь і залишились якісь, але вона була проблемна навіть не з механічною частиною, а вона була проблема стос-, проблемна стосовно щеплення.
Угу. Угу.
Тобто воно виходило з ладу там навіть двадцять, тридцять, сорок тисяч, воно, його потрібно вже було замінювати. Люди замінювали двадцять тисяч і все знову.
Все знов, ну, двадцять тисяч на, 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 на такий елемент, це замало, реально.
Да, тобто це не сама дешева запчастина і робота.
Угу.
А ще, крім цього, і була проблема з актуаторами. Тобто, ну, актуатор – це та частина, яка відповідає за перемикання передач. Тобто сама механіка надійна, тому що вона взята, ну, тобто, з механічної коробки передач, але сам виконуючий механізм, він дуже проблемний.
Ну да, да. Угу. Да, це ось саме на актуатор ми сваримося, коли нам здається, що робот з одним щепленням перемикається довго, ну, як нам знову ж таки здається, і оце робота актуатора якраз. Хоча насправді, як я порівнював, то, ну, зазвичай там він нормально відпрацьовує, ну, якщо казати там в середньому, але водієві хочеться, щоб там миттєве перемикання було. Ну, зрештою, згодом придумали і коробку з двома щепленнями. Це вже так, такий ліричний відступ, але, да, тільки автомат, ніякого робота. Якщо ви навіть його знайдете десь на вторинному ринку, не беріть. Ну, а тут в нас, власне... А от цікаво, тут, до речі, ну да, гідромеханіка, машина ж рестайлова, значить, тут вже не, не робот.
Тут гідротрансформатор.
Да, да, гідротрансформатор.
Ну, один і шість двигун, так. І навіть я, ну, так, зазирнув І він повністю сухий. Тобто я розумію, що пробіг невеликий, але нічого поржавівшого тут немає.
Угу. Да, до речі, ось тут помітно.
Тобто навіть маслозливна пробка, вона, ну, як вчора поставлена.
А, так, мабуть, вона і не використовувалась, тобто в коробці тут масло не міняли.
Я думаю, що ніхто тут нічого не робив і навіть... Ну, я не думаю, що буде проблема. Ну, це все ж таки Toyota, якщо так розібратися.
Угу.
Тобто були деякі нюанси, але вони є в будь-якому автомобілі. Але стосовно цих гідротрансформаторів, в них проблем, ну, ніколи не було.
Угу.
Тобто вони двісті-триста тисяч можуть від'їздити.
А,
Головне мастило замінювати просто і все.
да, от моє питання було, да, ти мене випередив. Мастило все ж таки краще зараз замінити. Ну, дванадцять років йому вже тут, в цій коробці. Да? Як порадиш, е, міняти?
Так. Раз в п'ять років або шістдесят тисяч. Тобто незалежності від, наприклад, автомобіль може і стояти, але мастило не означає, що воно буде зберігатися там, воно все рівно буде псуватися, тому що є моменти, присадки і якісь окислення, які будуть впливати на його якість, стан і навіть густину, яка також дуже сильно впливає на швидкість перемикання, наприклад, гідротрансформатора, на роботу соленоїдів.
Угу, угу. Угу, угу.
Тому краще замінювати раз в п'ять років або шістдесят тисяч.
Угу.
І навіть якщо пробіг буде більший, то краще замінювати ще частіше. Тобто я не думаю, що це дуже така дорога процедура,
Ну да, да.
але її вартує зробити для того, щоб не було потім проблем. Тобто там після ста п'ятдесяти тисяч, двохсот краще, мабуть, замінювати вже там раз сорок тисяч. Ну, чим част... ну, як, ну, як наймога, як наймога частіше. Так.
Ну да, да, щоб зберегти, власне, самі агрегати.
Так, так.
Ну і давай глянемо всередину, побачимо чи не побачимо щось там додаткове. Ага, трохи он потіє, мастило підтікає, мабуть, да?
Так, це бачу з передньої кришки.
Але насправді і не сильно, я б сказав.
Та це навіть, я думаю, що це від простою автомобіля навіть, а не від пробігу.
Просто заскучав, <laughs> засумував.
Так, він нічого не буває довготривалого.
Так, ну а, а решта, а решта все наче в порядку, да?
То все добре, взагалі нічого немає.
Все.
Тобто навіть якщо так подивитися, то все ціле, кожен гвинтик на своєму місці, нічого не відкручувалось в автомобілі взагалі.
Угу. Угу.
Тобто гальмівні трубки, якщо звернути увагу, вони взагалі в захисті, вони в пластику.
А, це пластик, да?
Тобто це, так, це дуже така дивина навіть, я б сказав би, тому що зазвичай вони просто ржавіють, гніють, люди замінюють їх, але тут вони, ну, подумали, подумали наперед, і вони навіть це зробили.
Угу. Ну, в ідеальному стані, реально, да. Угу.
Тобто, а так все, кожен, кожен елемент на своєму місці, без ніяких нарікань.
Це круто. Це круто. Так.
Просто проситься ходова, щоб про неї розповіли, тому що вона, ну, доволі витривала і її елементи вихажують там по вісімдесят-сто тисяч.
Від. І більше.
Навіть, на, навіть так, навіть від, да?
Так, так.
А що може бути найбільш проблемним, якщо можна сказати, про цю ходову?
Якщо чесно кажучи, я не можу сказати, що тут є щось проблемне. Ну, там, наприклад, стійки стабілізатора там замінюються раз вісімдесят тисяч. Ну, це, звісно, в залежності від місць, де ми їздимо і як ми їздимо. Там амортизатори і так далі, це сто двадцять тисяч і більше, тобто дивлячись знову ж таки від дорог.
Угу.
Тобто я не рахую, що це якась є проблема, тому що сто двадцять тисяч потрібно ще не їздити. Якщо взяти цей автомобіль, він за дванадцять років проїхав сімдесят тисяч.
Ну, да, да, у нього ще ресурси.
Тобто тут може щось зламатися від старості, але не від зносу.
<laughs> Ну, амортизатори, мабуть, від старості не течуть, тому...
Таке буває.
А, буває, да?
Сальники так можуть підтікати на амортизаторах. Ну, це я бачу взагалі сухий.
Так, а ну з цієї сторони давай подивимось, просто цікаво вже стало.
Тобто, ну, це потрібно краще опустити автомобіль.
Угу. Ну, ну, такого, щоб можна було побачити там з нашого ракурсу, то, то немає.
Ні, ні, такого сильно нічого немає, є пил, бруд, все.
Слухай, ну і тормоз... гальмівні диски майже як нові. Ну, от глянь, фактично.
Ну, я думаю, що це, можливо, рідні навіть.
<laughs> Да, да, сто процентів рідні, тобто не, не...
Я думаю, що це другі колодки, мабуть, за, за все життя автомобіля.
Да, точно. Тобто на машині не ганяли і, відповідно, там сильно не гальмували.
Ну, для цього цей автомобіль і не купляють. Це автомобіль, який з точки А в точку Б, і достатньо навіть е, комфортабельно відносно того, що, наприклад, якщо ми подивимось на задню частину, то тут е, ззаді стоїть балка.
Ну, да, ну... Угу.
Е, не дивлячись навіть на це, вона все рівно залишається достатньо комфортною.
Угу. О,
І ніяких проблем з цього немає, а ще краще в обслуговуванні, вона простіше. Тут три елементи на, на всю ходову частину, які зламатися, ну, дуже складно щось зламати.
да, діш... Угу. До речі, не такі вже маленькі амортизатори, я звернув увагу. Мені здається, от, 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 трохи вони якось більше товще, ніж могли б бути.
Зараз подивимось. Ну,
І це, до речі, може бути і впливати на комфорт, да? Тому що машина м'якше йде.
так. Ну, я думаю, що це надійний автомобіль відносно своєї вартості, років, достатньо надійний.
Угу.
Тобто я б, як автомобіль, який, на якому пересуватися по місту з точки А в точку Б на роботу, я б його радив. Тим паче, якщо, наприклад, взяти дизельний двигун, то там і розхід палива, ну, тобто дуже малий.
Да, а особливо дизельна на механіці, да?
Тобто,
Можна ж знайти такі комбінації, правильно?
ну, це взагалі буде, ну, звісно, можна, але я думаю, що е, з нашим, з нашою кількістю великих заторів в місті, мені здається, краще все ж таки автомат переплатити за якийсь розхід, його обслуговування, але, ну, мабуть, їхати з комфортом, з кондиціонером, тобто так простіше.
Ну, да, да.
Але якщо людина, наприклад, їздить на дальні якісь відстані, то йому, мабуть, ну, все рівно він собі вмикнув, там, наприклад, п'яту передачу, краще п'яту, ніж шосту <laughs> на п'ятиступеневій коробці, і вже далі йому без різниці, але при цьому він їде економічно, довготривало і ніяких проблем в нього немає.
Угу. Mm, да, да. <laughs> Це точно. Угу.
Тому цей автомобіль я б розглядав до покупки як просто пересуватися.
Зрозуміло. Ну і не можу не запитати, якщо б ти обирав конфігурацію там для себе, uh-huh. що б ти обрав? Бензин, ну з коробками розібралися, бензин чи дизель?
Ну, я думаю, що я б обрав, мабуть, дизель все ж таки. Тому що він достатньо надійний і в ньому ніяких проблем так... Ну, бувають якісь моменти, але таких, щоб сказати, що це проблема у всіх автомобілів або у всіх двигунах, точніше, на цих автомобілях, ну, такого немає.
Угу.
Тобто ніяких таких проблем. Тобто замінили ланцюг, зробили Т О, відрегулювали клапана, все, точніше, зазори клапанів, і проблем ніяких, ну, немає, просто немає.
Угу, угу. Ну да, і, і катається.
Навіть я зрозумію, що якісь моменти <laughs> можуть бути, але дуже рідко ці автомобілі приїжджають тільки просто на Т О і більш нічого, майже.
Клас. Оце клас.
Колодки замінити, мастило, тобто це достатньо надійний автомобіль.
Мрія, коли купуєш вживаний автомобіль.
Так.
<laughs> Ну що ж, Ігоря, дуже дякую тобі за експертний огляд, за поради. Чекаємо на нові вживані автомобілі, на нові зустрічі.
Добре, і вам дякую.